Ага.
Пральний засіб налийте на сітчасті кросівки. У цей момент ви виявили, що я не можу їх добре почистити. У нас так багато пар взуття, що ми їх не чистимо по одній. Ми наливаємо цей порошок для прання в тазик, додаємо холодної води, щоб утворилась піна, кладемо взуття, чекаємо близько 10 хвилин, поки плями розчиняться. Потім промиваємо водою, і всі жовті та чорні плями зникають. Подивіться на шнурки та підошву. Навіть підошва чиста. Якщо одяг у вас вдома пожовтів або запліснявів і його важко відіпрати, не поспішайте викидати. Вам варто спробувати цей засіб для замочування. Спробувавши раз замочити шкільну форму дитини, ви не зможете втриматися від замочування наволочки, на якій спав чоловік, або рушників. Інакше ви ніколи не дізнаєтеся, наскільки вони брудні. Якщо ваша дитина любить носити білий одяг або білі кросівки, використовуйте пральний порошок. Пральний засіб не справляється з упертими плямами. І тут допомагає ця маленька річ. Одежа, що забруднилася та пожовкла, потрібно кілька кришечок прального засобу замочити на 10 з лишнім хвилин, а потім делікатно потерти, і от воно чисте. Неважливо, чи це плями соєвого соусу, устричного соусу або поту, їх можна з легкістю видалити цим засобом. Він ефективно усуває бактерії, що ховаються в глибині. Поспішайте запастись кількома пляшками. Те, що вибуховою сіллю неможливо випрати, він зможе. Це ж краще за вибухову сіль. Це оновлена версія вибухової солі, що є потрійним оновленням певного бренду. Якщо у тебе є незмивні плями від барбекю, олії з перцем чилі, кави, молока, жиру, бруду, поту, ти все це можеш з ними змити. А ще одяг дітей, як верхній, так і нижній, можна прати, не шкодить рукам і не псує одяг. І головне, одяг будь-якого кольору можна прати. Він не тільки поверхнево очищує, але й ефективно видаляє жирні плями. Варто взяти відро додому на пробу, чи не так? У світі є лише дві категорії людей, які не використовують лотерейну рідину. Одні – це ті, кого досі обманює вибухова сіль, а інші – це ті, хто ще не використовував лотерейну рідину. Одяг, вимочений в вибуховій солі, не тільки може змінити колір, але після сушіння може стати жовтим. Як тільки ви спробуєте концентрований рідкий мийний засіб, білі речі більше не потрібно буде використовувати як ганчірку. Концентрований рідкий засіб – це покращена версія вибухової солі, яка містить активний кисень, що швидко розчиняє плями, навіть ті, що застрягли в швах одягу. Незалежно від того, чи це плями від олії, поту або фруктів, все можна замочити. Як тільки ви замочите один раз, ви не втримуєтеся, щоб не замочити дитячий рюкзак, брудний одяг дитини, шкарпетки всієї родини, а також рушники, бані, рушники, простирадла, підковдри, все можна замочити. І після цього одяг стає білим і щільним. Такий магічний засіб для білих речей. Швидше купуйте пляшку і спробуйте.